Колеги, вітаю! Сьогодні ми розглядаємо інвестиційну привабливість заміської нерухомості Львова і конкретно розглядаємо житлову інвестиційну нерухомість. Ми з вами знаходимося в будинку від БудеДім в котежному містечку в Підберізцях. Це наше котежне, одне з котежних містечок. Всього їх вже на сьогоднішній день три. І у нас така от чудова атмосфера за мною зігріває нас і майбутніх мешканців камін. Це одна з переваг наших будинків. У нас в кожному будинку запроєктований камін. І ще багато моментів, про які ми наголосимо, які необхідні в форматі заміської нерухомості, важливі для інвестицій, для оренди, для життя і для капіталізації цієї нерухомості. Про ринок Львова в дві тисячі двадцять четвертому році. По оцінкам рітейлерів, які мають статистику чеків покупців в великих супермаркетах міста, оцінюється кількість мешканців Львова зараз мільйон сто, мільйон двісті. Forbes пише про двісті п'ятдесят релокованих підприємств. Очевидно, що вони порахували не всіх, середні малі бізнеси тяжко порахувати. І е, маю дуже багато знайомих в бізнес-спільнотах, е, ті, хто переїхав. Е, переважна більшість з них, е, хто приїхав з інших регіонів, внутрішньо переміщені особи, вони не збираються повертатись е, в свої регіони, їм Львів став до вподоби. Діти пішли в школу, в садочки. І головний, напевно, фактор, да, те, що Львів є на сьогоднішній день е, найбільш спокійним містом України, містом-мільйонником. З усією інфраструктурою, яка, до якої звикли жителі великих міст, це все є у Львові, і поруч кордон, поруч Карпати. Дуже багато переваг, починаючи з історичного центру міста і закінчуючи, закінчуючи передмістям Львова. З кожного нашого містечка до центру Львова всього двадцять п'ять-тридцять хвилин, і можна зразу опинитись в трьох місцях, коли у нас живе орендар чи покупець-інвестор. Він може через двадцять п'ять хвилин бути в історичній частині міста Львова, Через п'ятнадцять хвилин в шикарному великому парку в прогулянковій зоні і в зоні сучасної забудови, і жити за містом в спокої з перевагами заміського житла. Це, це наша друга презентація. Перша у нас була в березні двадцять третього року, пройшло десять місяців, і е, можемо е, поділитись інформацією було-стало, або що ми планували і що відбулося за, за цей час. За цей час у нас активно розвиваються вже три містечка: Підберізці, Тернопільська траса, Деревач-Стрийська траса, Годовиця поруч з Вікторією Гарден, поворот з Малечковича. У нас на кінець року, на кінець двадцять третього року двадцять одна угода. Ключовий наш клієнт – це інвестор під оренду. Вже продано і заселені перші будинки, продано одинадцять будинків. Активно йдуть перемовини з новими клієнтами. Крім того, купують інвестиції в котлован, купують клієнти для себе. Але особливість кінцевого клієнта в тому, що він готовий купляти тільки готове житло і бажано з ремонтом, і бажано ще й з меблями, а інвестор готовий входити на ранніх стадіях. Ну, за це він отримує винагороду у вигляді капіталізації будинку і у вигляді е- оренди, якщо він йде в модель під оренду. Отже, у нас е, є три моделі інвестицій і е, розглядаємо всі по порядку. Е, перше – це тринадцять річних гарантованих. Е, математика е, дуже проста. Е, інвестор купує будинок е, повністю, по повній вартості е, на котловані. Через рік він збудований, і ми ексклюзивно продаємо цей будинок. Він здорожчує вже з досвіду на десять-п'ятнадцять тисяч. Наш інвестор гарантовано, незалежності від того, продався він чи не продався, отримує тринадцять річних назад від вартості цього будинку. Коли ми його продаємо, то на момент, це може бути через півроку, через рік, через півтора, тринадцять річних будуть виплачені і буде виплачено тіло кредиту, тіло інвестицій. А в цій інвестиції прорахований такий песимістичний сценарій, який поки що, слава Богу, не, не траплявся, але це забезпечення інвестора.
що тринадцять річних вертаються протягом двох з половиною років, і загальне повернення може бути тридцять, якщо брати, наприклад, розрахунок про, по будинку сто тисяч доларів, то це до тридцяти трьох тисяч доларів повертається. І в разі, якщо ми не продали готовий будинок за два з половиною роки, то по собівартості, по залишковій він переводиться в експлуатацію на інвестора, в його власність. Це забезпечення інвестицій під тринадцять річних. По цій програмі у нас вже декілька угод і вже є декілька перепродаж. Наступна інвестиційна пропозиція – це вхід в собівартість будинку. Математика виглядає таким чином. Будинок коштує повна вартість сто тисяч доларів, двоповерховий дев'яносто шість квадратів. Ми залучаємо шістдесят п'ять будівельну собівартість в котлован. Цей будинок в готовому вигляді, знову ж таки, додає десять тисяч, ну, в середньому вже по факту можемо так розраховувати. Коли ми його продаємо кінцевому клієнту, то повертаємо тіло інвестиції шістдесят п'ять і суму здорожчання, як ви бачите на слайдах, розрахунок майже десять тисяч. Виходить орієнтовно п'ятнадцять річних, у нас вже п'ять виходів по цій програмі, один під дванадцять річних, три по п'ятнадцять річних і один під шістнадцять річних. Єдиний момент в порівнянні з першою програмою, тут не гарантовані відсотки, а прогнозовані, і ми тримаємо з інвестором зв'язок, що у нас є клієнт на таку суму, ми продаємо чи не продаємо, виходимо з інвестиції чи е, залишаємось. І наша топова, е, топова інвестиція е, – це будинки під оренду під ключ. Ми знаходимося зараз, записуємо цей ролик в такому будинку. Нам повезло, що знайшлось віконечко між заселенням клієнтів і готовим будинком. І ми скористалися цією можливістю, щоб записати це відео тут. Інвестиція от в такий будинок, тут буде доданий лінк в першому коментарі з оглядом будинку з ремонтом і з меблюванням, і з технікою. Будь ласка, передивіться. І такий будинок під ключ з технікою, з ремонтом, з усім, з усім благоустроєм, з повністю зробленою ділянкою сто тридцять чотири п'ятсот тисяч доларів. Дуже вигідна тут ще схема у нас інвестування, що в таку інвестицію ми залучаємо, якщо ми говоримо про котлован чи початок будівництва, тільки тридцять відсотків на старті і далі до п'ятнадцяти місяців рівними частинами. Будинок можна здавати вже через десять-одинадцять місяців, тобто оренда Останніх півроку може вже навіть покривати частину розтермінування, що покращить відсотки від оренди. Що, якщо говорити про саму оренду, про ринок Львова, попит на заміські будинки дуже високий. Якщо порівнювати з квартирами аналогічного метража, то інвестиції всі ті самі, тільки квартири будуть будуватись довше і на, в квартирах неймовірно велика конкуренція. Оренда такої квартири буде у Львові в новобудові, перша здача від п'ятисот до семисот доларів. А будинок з тими самими інвестиціями вже через рік буде вам приносити дохід. Ціна починається від вісімсот п'ятдесят і, і вище, дев'ятсот, тисяча, тисяча сто доларів. Ми орієнтуємося, у нас є мешканці на вісім річних від оренди, це фактично гарантовані цифри, і капіталізація на будинку, перепродаж в готовому містечку через три-п'ять років, ще сім-вісім річних набіжить додатковий дохід. В будинках є два етапи підняття ціни. Перший, коли будинок готовий, підключений до комунікацій і готовий до продажу. І другий, коли закінчене все містечко. У нас містечка невеликі, вісімнадцять, двадцять два, сорок будинків. Весь проект закінчується за три-чотири, максимум п'ять років. Відповідно, ідеальна схема, і чому у нас так багато інвесторів під оренду, це зайти в оренду з меблями, з ремонтом, в ній побути три-п'ять років до закінчення всього містечка і потім вийти на піку ціни, і коли ще ремонт, техніка, все в дуже хорошому стані. Особливість нашої інвестиції під оренду в тому, що управлінська компанія займається управлінням цього будинку, цієї інвестиції, і щомісяця до орендарів приходить наш клінінг, генеральне прибирання, і наш спеціаліст заповнює чек-лист про справність всієї техніки і меблів в будинку. Тобто ви можете не хвилюватись за цілісність і справність всього, що вами проінвестовано. В разі, якщо щось не так, то є забезпечувальний платіж, і з нього ми покриваємо ті, ту шкоду, яка була задіяна в разі, якщо вона є в будинку. Найбільш популярні будинки під інвестицію – це трикімнатний будинок, сімдесят п'ять квадратів, будинок тераса двадцять, горище сорок, паркомісце і три з половиною сотки Ділянка сто тридцять чотири п'ятсот і двоповерховий будинок на чотири кімнати, дев'яносто шість квадратів, також з горищем, тераса п'ятнадцять-двадцять квадратів і також три з половиною — чотири сотки. Будинок на дев'яносто шість квадратів буде сто шістдесят п'ять тисяч доларів, все під ключ з технікою, з ремонтом, з меблями, і так само вісім річних від оренди і капіталізація сім-вісім річних при виході через три-п'ять років. І, що дуже важливо, треба підкреслити особливості наших містечок. У нас стиль сучасної класики, ремонти типові, світлі, просторі в шведському стилі лагом, сучасні, функційні. Кожен сантиметр планування будинку продуманий, у нас нема зайвих площ, які гуляють і за які переплачує інвестор. А за містечками дивиться управлінська компанія, яка займається прибиранням території, доглядом за травою, прибирання снігу, вивіз сміття, робота каналізації, робота шлагбауму, відеокамера на в'їзд, на виїзд тощо. А в містечках Деревач і Годовиця у нас запроєктований і вже починає будуватись в березні в Деревачі відкритий басейн п'ятнадцять на п'ять для мешканців всього містечка. Це додаткові п'ятдесят-сто доларів на оренді, на в вау-ефекті і можливості літом користуватись таким басейном. І ключова перевага для інвестора в нашому форматі – це забезпечення інвестицій. У власності інвестора земельна ділянка з кадастровим номером. В порівнянні з квартирами там є різні форми покупки, але в багатьох випадках це хоч і добре юридично оформлено, але по факту повітря на якомусь поверсі, яке, можливо, перетвориться в квадратні метри. У нас на старті є забезпечення в вигляді нерухомого майна і в формулі з першим внеском і розтермінуванням у нашого інвестора забезпечення земельна ділянка, і по мірі виплати розтермінування він бачить, як росте його будинок, робиться ремонт, меблювання і перетворюється в ефективний пасивний дохід. Це на сто відсотків пасивна інвестиція, яка генерує дохід. Інвестор нічим не займається, ми тільки інформуємо, на якій стадії ми знаходимося. Ось будинок, будь ласка, фото, відеозвіт, ось ремонт, фото, відеозвіт, ось меблювання, фото, відеозвіт, ось орендарі на таких умовах. Договора ми заключаємо тільки довготермінові, від року і більше, і переказуємо кошти відповідно до того, на яких умовах здано в оренду ваш об'єкт нерухомості.